Я декадент це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підшукав, та вчене, і Русів возвістив ось декадент, що в моїй пісні біль і жаль, і туга все лиш тому, що склалось так життя. Таємній, брате, мій і нута друга, надія, воля, радість нечуття. Я не привик безпредметно тужити і шуму власних слухати в ухах, поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гірке, і квасне ковтаю, не раз і брів, і мерз'я, і охрип, та ще ж, скоминихронічної не маю, катар кішок до мене не прилип. Який я декадент? Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик праця, щастя і свобода, я є мужик. Пролог не епілог. я сп'ющими за плід не виливаю, З їдцями їм для бійки маю бук. На празднику життя не позіваю і в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що дуріє з жиру, Що в бутні тільки й дума про процент, а для пісень наш рум настроїть ліру. Який же я у біса, декадент!